Співпраця з Чеською Республікою є потужною і конкретною. На цьому наголосив Денис Монастирський, який провів зустріч з першим віце-прем'єр-міністром, міністром внутрішніх справ Чеської Республіки. Україна вдячна Чехії за послідовну підтримку нашого народу під час російської агресії.
Чешська Республіка взяла під опіку Дніпропетровську область, і саме там буде відбудовуватись багато і житла, і підрозділів, а також тої допомоги конкретної, які даються не тільки в Україні, але і в самій Чехії, адже близько півмільйона наших громадян, громадян України, сьогодні отримали захист Чеської Республіки, і ми за це дуже дякуємо Чеській Республіці.
75% of coming people are women with children, and it was really our duty to help them, and we are really happy that more than 100,000 people now indeed income to the social care, health care in the Czech
75% прибулих з України – це жінки з дітьми, і ми завжди готові допомагати їм. Ми дуже задоволені, що більше 100 тисяч прибулих вже мають в Чехії роботу, порядні умови проживання, а всі діти мають місця в школах та дитячих садках. У кожного прибулого є можливість отримати соціальну допомогу в Чеській Республіці.